Лікар: жіночка, ви тільки-но народили і знову на облік? Ви що, після пологового будинку одразу ж в ліжко? Ай, та ні, я спочатку борщ зварила. А що будете з гарячого? Курку, відбивну, порося? Ха, порося. Вам з хріном чи без? Е, ну, хрін відріжте. Олексій, я відкрию вам таємницю. Ви тормоз! Е? Яку? Е, ну що, до тебе чи до мене? Е, чоловіче, а з чого ви взяли, що я погоджуся? Ой, пані, давайте поглянемо правді у вічі. Заради чого ще тридцятип'ятирічна жінка може прийти на виставку карбюраторів? Їй було вісімнадцять, а йому тридцять. Вони були одні. Вона знала, що сьогодні він це зробить. Він нахилився над нею, вона почала тремтіти всім тілом. «Я боюсь», – сказала вона. «Не потрібно говорити», – відповів він. І вирвав їй зуб. Лікарю, ви для чого сказали вісімдесятирічній бабусі, що вона вагітна? А, ну і що? Зате гикавка пройшла. А ти Бембі. Е, чому? А Бембі звучить красиво. А маленький тупий олень не дуже. Улюблена фраза охоронця секшопу: все, що ви вкрадете, може бути використано проти вас. Чоловік прийшов з роботи. Кохана, сьогодні така давка була в автобусі, що одна жінка народила. Ха-ха-ха, це фігня! От вчора була така давка, що я завагітніла. Кажуть, Миколай не прийде до тих жінок, в яких давно димоход не чищений.